Тиждень традиційно розпочався з планової апаратної наради, де керівники комунальних підприємств звітують перед заступником міського голови Андрієм Криштоповим та секретарем міської ради Олександром Скалозубом про пророблену роботу за минулий тиждень. КП «Асорті» продовжує приділяти значну увагу роботі з абонентами.
Частина боргів, які є підприємців перед, ну, предприятием, буде закрита при укладанні нових договорів. Те, кто находится за кордоном, им всем ну, по Вайберу, ну, всем отправляем письма, ну, чтобы они или уклали договора, или сплатили борги. Ну і будемо, якщо що, готувати позови до суду, хто відмовиться.
Продовжуються ремонти на території ринку. На цьому тижні планується закінчення встановлення пожежної сигналізації. Андрій Криштопов доручив «Асорті» та міському центру благоустрій привести до ладу ділянку дороги по вулиці Сергія Файнблата.
Я звертаю увагу, тому що вже зараз буде розпочинатися ярмарка і будуть розташовуватись намети, і буде ще незручніше виконувати ці роботи. Тому я думаю, вибирайте якийсь день і треба виконати ці роботи до початку ярмарки.
Продовжив про свою роботу Андрій Кузнєцов.
Сьогодні дорожні працівники вийшли на вулицю Першотравневу, зараз Українська, а потім на Олімпійську методом холодного асфальту. От. Підрізка сухостоя проводиться по вулиці Шкільній. Також парки, сквери, зелені працівники там працюють.
КП ЖО-1 за вихідні зафіксували декілька аварій в каналізаційних системах і швидко ліквідували їх.
На минулому тижні дуже багато звернень було по електриці, так і вмикають, вимикають, там і автомати, і ну, також всі вони на сьогоднішній день вирішені. Тільки що перед апаратним совіщанням мав розмову з провайдерами нашими щодо вашого протокольного доручення. Вони, місцеві всі провайдери скооперувалися і до нового року виповнять всі ті будинки, які ми їм запланували.
Автотранссервіс продовжує працювати в штатному режимі, приділяючи значну увагу заключенню договорів.
Перезаключили 109, 109. 3 – це фізичні особи нові. І два договори – це юрліца нові. А 109 – це перезаключили старі на нові.
Комунальники продовжують приводити місто в порядок, кожен на своєму місці. Перший муніципальний триматиме вас в курсі подій. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.